Добейте выживших в Харкові. Ес бе у оголосила підозру відомій російській блогерці, яка публічно закликала знищувати українців. За даними кіберфахівців ес бе у, фігурантка входить до пулу пропагандистів Путіна, які агітують за масові вбивства громадян України та повне знищення нашої цивільної інфраструктури. Підозрювана двадцятип'ятирічна громадянка Російської Федерації Ельвіна Боровкова, яка проживає у місті Ярославль. Вона має популярні блоги з тисячною аудиторією у соцмережах Telegram та TikTok. Її велична кар'єра почалась із посади продавця-консультанта, але там не склалося. Гроші на свою квартиру в Ярославлі Ельвіна заробила сумнівним шляхом – поїздками в Емірати. А саму славу вже їй принесли публічна підтримка путінської агресії, російської армії та цькування громадян України.
А сейчас к срочным новостям. Разыскивается Украина, возраст двадцать девять лет, есть отклонения в развитии. В феврале две тысячи четырнадцатого года вышла из дома, собиралась пойти в Евросоюз. До Евросоюза так и не дошла, но и домой не вернулась. Была одета в вышиванку, желто-голубые кружевные труселя, на голове была скороварка. Имеет склонность к попрошайничеству, предательству и другим вредным привычкам. Отзывается на слово «НАТО», при слове «москаль» начинает истерически скакать. С собой был шматок сала, початок кукурузы. В припадках постоянно отзывается на какого-то Славу. Если владеете информацией, то в принципе можете не звонить. Ведь с такой родней и врагов не надо.
Особливе ставлення російська блогерка має до Харкова. Зловмисниця вихваляла обстріл цього міста, коли рашисти застосували по Харкову зенітно-ракетні комплекси С триста. Ельвіна закликала окупантів завдати повторного удару по обласному центрі для того, щоб добити всіх тих, хто вижив.
Как там Харьков? Говорят, от него ничего не осталось. Ой, блин, ну это вам не двери зарисовать. Вот такие вот мы. Мы вот так работаем. Я считаю, надо пару раз еще ебать по Харькову. <laughs> Добейте выживших!
Також підозрювана активно долучається до фінансування військових Російської Федерації та неодноразово закликала до здійснення терористичних актів щодо цивільного населення України. Відповідно до висновку експерта, за результатами проведення лінгвістично-семантичної текстуальної експертизи у зазначених відеоматеріалах містяться заклики до геноциду українського народу шляхом позбавлення життя та фізичного знищення його представників. Оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території Росії, тривають комплексні заходи щодо притягнення її до відповідальності за вчинені злочини. Правоохоронці вже вирішують питання щодо оголошення блогерки у розшук, тому її часті подорожі до Арабських Еміратів закінчаться затриманням.